Так, дівчата. Зараз. Зараз. Угу. Ой-ой-ой. Так, діти. Доброго усім ранку. У нас сьогодні з вами математика. Трішки ми поміняли місцями дні. Математику сьогодні проведемо, а не у вівторок, як завжди. Дівчатка, подивіться, будь ласка. Ага. Хочемо всіх вас привітати, успіху вам побажати, всім, хто вміє задачі розв'язувати, швидко додавати і вправно віднімати. Любить думати і міркувати, правильну відповідь умить відшукати. Діти, подивіться на картинку і оберіть, які ви сьогодні, які у вас емоції зранку в понеділок. А ну?
Вот это после вот этого грустного мальчика.
Ліза, а ви покажіть. Покажіть, Ліза, от,
Вот это.
покажіть, як на картинці, яка це, от, покажи її.
Вот такая.
Така, так, хорошо.
Еще вот такая.
Така, ага, Машенька, які в тебе емоції зранку сьогодні? Покажи, от як на картинці, так.
Глаза с сердечками.
Ага, ось така, да, Машенька? Так, добре.
Мгм.
Ну, а в мене, мабуть, як у Лізи, ось така я радісна, рада, що прийшов понеділок, і ми з вами знову зустрілися. Так, а нікого нема засмученими, наприклад, у них дівчинка так плаче. Нема в нас таких, да? У нас усіх гарний настрій, це чудово. Діти, подивіться, будь ласка, на предмети. Ану, здогадайтесь, яку цифру будемо повторювати сьогодні?
Треугольник.
8.
Цифру, цифру, Лізочка, цифру. Ану, оці всі предмети.
8.
Так, ми сьогодні з вами пригадаємо число та цифру 8.
8.
Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми 8 написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли, бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Діти, подивіться на предмети, скажіть, що ж у нас може бути схоже на цифру 8? Давайте поназиваємо предмети.
Вот это змейка, змейка, нож
Ножницы. Веек.
и бублики.
Очки.
Так, діти.
И бублики.
Игрушка.
І бублики, ви все правильно.
Игрушка.
И ножницы.
Іграшка така неваляйка, да, вона називається. Правильно, ви все правильно, дівчата, назвали. Окуляри, іграшка, груша, вона формою трошки. Ось ця загнута змія, ножиці, а саме їхні кілечка, бублики та велосипед, да? Його саме колеса схожі на цифру 8.
Молодці. Дівчатка, подивіться, мої цифри розгубилися. Давайте ми з вами доповнимо наш числовий ряд і порахуємо від 1 до 10, пригадаємо, так? Які цифри загубилися? Називайте. Якої саме...
2, 3,
1, 2, 3,
Дівчата, підождіть, не поспішайте, бо я так не встигну. Дивіться, 1 у нас є, яка наступна йде? Яка загубилася?
2,
2.
2,
Далі, Машенька.
3,
3. Ліза, ти наступна. Яка наступна загубилася циферка?
4,
5,
Є. 4 є, Ліза.
5, 5,
5.
5,
Добре. Маша, наступна, яка загубилася?
7,
7.
7,
Ліза, яка загубилася?
8,
І остання хором, давайте скажемо, яка загубилася.
9,
9.
9.
Тепер дивіться, давайте Ліза порахує від 1 до 10, а Маша порахує від 10 до 1. Ліза, починай.
1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, Ліза, 1, 1. Розумничка. Маша, від 10 до 1, будь ласка.
10, 9,
8,
8,
7,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
1. Розумнички, молодці, дівчатка. Це ми в прямому і зворотньому напрямку порахували. Діти, а давайте пригадаємо, ми з вами вже говорили, звичайно, як же утворилася цифра 8? Давайте переглянемо невеличкий мультик.
Якось малюк-одиничка бавився на галявині, стрибаючи, як і завжди, на одній ніжці. Вітаю сім, вітаю один.
Hello, one. How lucky am I to see you?
А я от собі подумала, як високо ти вмієш підстрибнути.
I've got something I want to show you. How high can you hop?
Дай спробую.
Let me see.
І підстрибнув на висоту третього кубика.
3 blocks. Not bad.
А вище вмієш?
Have another go.
Вдруге він підстрибнув аж до п'ятого кубика.
5 blocks.
А ще вище спробуй, так високо.
Fantastic. Oh, do it again. I feel like something lucky will happen.
Третє малюк підстрибнув так високо, що 7 та 1 об'єдналися і утворилось число 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аж 8 ніжок у мене, 8 ручок у мене. Ось таке я, число 8.
Так, дівчатка, отже, як утворити?
Ось так от до числа 7 приєдналось 1 і утворилось число 8. 7 додати 1 дорівнює 8.
Дівчатка, ви зрозуміли, да? Як утворюється число 8?
Да.
До скількох треба скільки додати, діти?
Один.
Так, до 8 додати 1 буде у нас 8.
Один. 8.
Правильно. Давайте пригадаємо, як ми пишемо число 8, да? А ну дивіться, спочатку у повітрі пальчиком зі мною пишіть пальчиком, а потім на аркуші паперу. Дивіться, з верхнього куточка ми ведемо вниз і зараз, Машенька, так, спочатку пальчиком у повітрі. Давайте пальчиком. Зверху вниз, з'єднали між собою і... А тепер візьміть аркуш паперу, спробуйте написати, дівчатка. Ану, напишіть цифру 8 і покажіть мені її. Да, Машуня? Ти вже написала, да?
Это как два писать.
Ну, тільки два в нас в іншу сторону. Ну, да, голова тільки двічки, трішки в другу.
Я что?
Ану, покажіть мені в камеру, яка у вас вийшла цифра 8. Так, бачу, Ліза, супер. Машенька, ти покажеш свою циферку мені?
Сейчас.
А ну, така вона складненька, звичайно, трішки її складно писати, але нічого, ми з вами вже багато.
Я ще одну написала.
Бачу, ага, бачу, Машенька, все, молодці, дуже гарні у вас цифри. Так, дітки, давайте тепер пограємо в таку гру. От дивіться, скільки у восьминога ніг? Скільки в нього ніг?
8.
8, так. Діти, а якби восьминіг жив не в воді, а він жив на суші і захотів піти погуляти, скільки б йому треба було чобітків взути на свої ніжки?
4.
8.
Правильно, давайте будемо взувати нашого восьминога в кольорові чобітки. От подивіться, якщо у мене є один жовтогарячий, скільки треба ще йому взути рожевих? Якщо один уже в нього є жовтогарячий, скільки треба?
7.
7? Так, давайте рахуємо. 1, 2, 3,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
4, 5, 7. Так, який можна приклад скласти, діти?
Один додати
1, 5, 7,
7.
Дорівнює 8. Молодці. Так, тепер, Ліза, давайте з Маші почнемо. Машенька, дивись, тепер є два жовтогарячих чобітка. Скільки ще треба рожевих додати, щоб всі ніжки були взуті? А ну.
6.
Так, 6, правильно. Дивіться, який приклад складаємо, Маш?
Два додати
Додати шість.
шість
Дорівнює. Скільки дорівнює?
дорівнює
8, да, Машенька? 8.
8.
Ось тут написано в правому куточку. Так, Ліза, тепер тобі наступний приклад такий буде. Так, у нас є 3 чобітка. Скільки ще треба взути нашому восьминіжку?
П'ять. П'ять.
5, Ліза, вірно. Ліза, склади приклад, будь ласка.
Три додати п'ять дорівнює 8.
Молодець. Так, Маша, 4 чобітка взули. Скільки ще ми треба взути? Угу. Можеш порахувати, Машуня, як тобі зручно. Подивися, ще 4.
4.
Складай приклад, Машенька. Так, складай приклад, Маша. 4.
4 додати 4 буде 8.
Додати 8. Добре, Ліза, тепер у нас є 5 жовто-гарячих чобітків. Скільки ще рожевих треба, Лізочка?
Три.
Так, склади, будь ласка, приклад, Ліза.
5 додати 3 дорівнює 8.
Молодець. Так, Маша, тепер у нас є 6. Скільки ще рожевих, Машенька, треба, якщо вже є 6?
2.
2, так. І складаємо, давайте приклад. Маша, 6.
6
Додати.
додати 2 буде 8.
Так, дорівнює. Добре. Ліза, скільки в тебе, подивись, вже чобітків?
6.
7. 7, Лізочка, вже 7. Скільки рожевих додамо, Ліза, якщо в нас є вже 7?
1.
1.
1.
Все так. І приклад, Ліза, озвуч, будь ласка.
7 додати 1 дорівнює 8.
Добре, бачите, дітки, за допомогою чобітків ми з вами повторили склад числа 8. Молодці. А зараз трішки відпочиньте, сідайте зручніше, я вам почитаю казочку невеличку. А ви будьте уважні і запам'ятайте, хто що пік. В одному казковому містечку, восьмиповерховому будинку жили собі 8 пекарів. І дорослі, і діти поважали їх за те, що вони вміли виготовляти вироби із тіста чудернацької форми. Пекар, що мешкав на першому поверсі, випікав бублики, на другому поверсі – печиво, на третьому – булочки, на четвертому – піцу, На п'ятому поверсі круглі буханці хліба, на шостому пампушки, на сьомому кексики і на восьмому пік тортики. Отже, дівчатка, що пекли наші пекарі? На першому поверсі що випікали?
Бублики.
Так, на другому поверсі що випікали?
Губи.
Печенье.
Печенье.
Печиво. На третьому поверсі, пам'ятаєте? Булочки. Так, на четвертому що випікали таке смачне?
Бур.
Пицца. Пиццу.
Піцу. На п'ятому поверсі, дітки, ну, хліб такий.
Хліб.
Наш, ну, подивіться, пампушки називаються, діти, повторіть, будь ласка.
Хліб.
Пампушки.
Да. На сьомому поверсі що випікали?
Кекси.
Кекси. І на останньому, на восьмому, що випікали?
Тортики. Тортики.
Так. Скажіть мені, будь ласка, із цього всього, що ви любите найбільше, Ліза? Якби...
Я люблю больше кексы и торт. И бублики, и бублики.
Так, Машенька, що ти з цього всього найбільше любиш?
Я пиццу, печенье, кексы, торт.
Так, і я, дітки, дуже
И я тоже печенье еще.
таке з шоколадними крихтами, да? Я теж, дітки, дуже люблю і солодке, і тортики. Так, діти, наступне наше завдання, вам треба скласти задачу. Не я вам буду зачитувати, а ви самостійно. От подивіться, у нас була годівничка. І зверніть увагу, скільки спочатку було на ній пташок, а потім подивіться, що ще скільки прилетіло. Яку можна задачу скласти, дітки? А ну давайте будемо. Була годівничка, да? Спочатку біля неї ви помітили, скільки було спочатку пташок?
Я
Ні, зараз, дивіться.
не успела.
Рахуйте, скільки було. Рахуйте.
4.
Так, спочатку біля годівнички було 4 птаха, потім прилетіло ще скільки?
Чотири. Чотири.
І ще 4.
4.
У задачі нашій буде запитуватися, скільки пташок разом стало у годівнички. Скільки разом пташок?
8.
8, звичайно. Ось у нас приклад 4 додати.
4 додати 4 дорівнює 8.
8. Молодці. Так, діти, і остання гра, і потім попишемо. Значить, давайте, наша гра називається «Хто тут живе?». Будиночок під номером 1. Хто живе в ньому?
Кошка або собака.
Котик. Давайте по черзі, да, щоб кожен міг відповісти. Маша, будиночок під номером 2. Картинка. Хто тут живе, як ти гадаєш?
Сова.
У дуплі хто живе? Білка, білка, білка.
Білка.
Ліза, хто живе в будиночку під номером 3?
Рыбка.
Так, Маша під номером 4. Хто там може жити в павутинні такому? Чий це будиночок?
Паук.
Павук, звичайно, Ліза, номер 5 будиночок.
Паук.
Собака.
Песик, Маша, номер 6. Хто може жити в такому ставочку? Або...
А я уже знаю.
Жаба.
Так, Ліза, номер 7. Як ти гадаєш, хто на фермі отак буде жити?
Корова.
Ну, може, корова, але я коника знайшла, там кінь, да.
Конь.
Маша, номер 8. Хто живе в цьому будиночку?
Крот.
Ну, там мурашки, діти, це мурашник. В мурашнику живуть мурашки. Ліза, номер 9. Як ти гадаєш, чий це будинок?
Мишки. Мишка.
Так, мишка, Маша, номер 10. Для кого це такі будиночки? Ні, годівниці.
Пташки.
Пташки. Ліза, 11 номер.
Пчелы.
Бджоли, так.
Пчелы.
І, дітки, 12-й, ану разом. Як ви думаєте, хто може жити в такому будиночку? Є ідеї чи підсказати вам? Ой, хто?
Курки.
Курочки, так, це такі для курочок.
Курки.
Так, дітки, отже, і сьогодні ми з вами ще закінчимо наше заняття графічним диктантом. Візьміть свій аркуш паперу в клітиночку. Діти, подивіться, нам треба зверху, ну, або переверніть, щоб у вас зовсім був чистий листочок, не там, де ми цифри 8 писали, бо така,
У меня тут два листа белого.
ну, з іншого боку. Дивіться, вниз відступіть 9 клітинок, десь приблизно 9, ну так, багато,
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, девять.
приблизно 9. І вбік десь 2, 3. Поставте крапочку, як у мене, подивіться. Тобто не з самого верху аркуша паперу, а десь так нижче. Машка, давай, чекаємо тебе. Ага.
Я не успеваю.
Все.
Я ще нічого не, Машенька, давай, ми тебе чекаємо. Відкрий просто, щоб в тебе був чистий листочок. Є в клітиночку, Маша, або на тому, як...
Не все.
Зараз, зараз, Ліза, Маша не встигла.
Нет.
Так, Маша, десь 9 вниз, Машунечка, приблизно 9. І збоку, зліва, 2 у праву сторону. Так, і постав крапочку, від якої ми почнемо рухатися. І почнемо. Можна починати, дітки?
Да.
Да.
Я диктую. Що ж у нас таке сьогодні буде? Одна клітинка вправо. Я буду з вами.
Есть.
Так, Маша є?
Да.
7 клітинок вгору, діти, 7.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Так, Ліза, не збивай, тихенько, тихенько, Ліза. Далі, діти. 4 вправо. Дівчатка, а ну про себе рахуйте. 4.
Я все.
Так, 4 вправо. Маша є?
Да.
Діти, одна вниз.
Есть.
Так.
Є.
5 клітинок вправо.
Скільки?
5. 5 клітинок.
Есть.
1, 2, 3, 4, 5.
Есть.
Далі, дітки, уважно, дивіться. 8 вниз. Аж 8 клітиночок вниз. Як ми сьогодні цифру з вами 8 повторювали, так і 8 клітиночок вниз.
Есть.
Є.
Так, зараз я ж теж з вами, дітки. 3 клітиночки вліво.
Есть.
Угу.
Есть.
3 клітиночки вгору.
Що це таке?
А хто його знає? Зараз побачимо. Є 3 клітиночки вгору.
Да.
Є.
Дітки, одна вліво.
Есть.
Угу.
Есть.
Далі. 3 вниз. Знову вниз спускаємось, бачите? 3.
Есть. Есть.
Так, є, Маша, добре.
Есть.
Дітки, 3 вліво. До лівої ручки 3.
Есть.
Есть.
Далі, дітки, дивіться.
У мене таке чувство, що це слон.
<laughs> 4 вгору. І в мене, Ліза, є таке відчуття. 4 вгору.
Есть.
Машу чекаю. Є, Машунечка?
Да.
Одна вліво клітиночка, діти.
Одна.
Так, і...
Я не знаю.
Да, 3.
Салон.
Так, вниз.
Три. Раз, два, три.
3.
Есть.
Так, дітки, і 2 вліво.
Є.
І з'єднуємо.
Есть.
І одна вгору.
И одна.
І одна вгору.
Есть.
Так. Що це вийшло в нас, діти?
Слон.
Так, намалюйте йому око. Намалюйте йому око. І дивіться, діти, зверніть увагу, Машенька і ще Ліза.
Да.
І ось так навскоси проведіть лінію, це буде хвост його, діти.
Таку лінію.
Три. Раз. Есть.
Є, а ну пока. Так, ну що, бачите, вийшов у нас слоник. Зараз. Машенька, можна спускати?
Да.
Угу. О, класні, які, глянь.
У меня такой слоник.
Ага. Зараз почекаємо.
Покажи, скажи, что не получилось.
Маша, покажеш свого слоника, що там?
Покажи, Марк.
Ну нічого, покажи, Маш, як вийшло.
Ну.
Покажи, не соромся, давай, давай, Машуня. Нічого, навіть якщо не трошки не вийшло, у мене теж не з першого. Давай, показуй. Машенька, нічого, покажи. Ага, трошки отам, ну нічого, домалюй йому хоботок, Маша. Домалюй. А ну зараз.
Вот хоботок. А, хоботок.
Оце ж у нього. Дивіться, дівчатка, оце в нього носик, да? Ось такий хобот довгий. Хвостик і око. Домалюй сама йому, Маш, нічого страшного. Так, ось такий. Ну що, дівчата, яку цифру ми повторювали сьогодні з вами?
8.
8, молодці, добре. Все, дівчатка, на сьогодні завершуємо. Я вам дякую і зустрінемося з вами завтра. До побачення, дівчатка.
До побачення.
Пока-пока-пока.
До побачення.